Виконуємо номер сто дев'яносто два із підручника «Алгебра сім» та номер три крапка тридцять чотири із підручника «Математика сім. Інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. У двох корпусах пансіонату проживала однакова кількість відпочивальників. У зв'язку з проведенням ремонту було вирішено переселити двадцять чотири відпочивальники з першого корпусу до другого. Після чого кількість відпочивальників у першому корпусі стала в чотири рази меншою, ніж у другому, оскільки відпочивальників проживало в кожному корпусі до початку ремонтних робіт. Розв'яжемо задачу за допомогою рівняння. Нехай у кожному корпусі до початних, до початку ремонтних робіт проживало по х відпочивальників. А потім оформимо у вигляді таблиці. Нехай у кожному корпусі до початку ремонтних робіт проживало по х відпочивальників. І ставимо нашу табличку. Було по х відпочивальників. У зв'язку з проведенням ремонту було вирішено переселити двадцять чотири відпочивальники з першого корпусу до другого. Отже, відняти двадцять чотири, а до другого додати двадцять чотири. Після чого кількість відпочивальників у першому корпусі стала в чотири рази меншою. Стало в чотири рази менше. Оскільки відпочивальників проживало в кожному корпусі на початку ремонтних робіт. Отже, було х, змінилось відняти двадцять чотири. Тобто в першому корпусі стало х відняти двадцять чотири відпочивальників, а в другому х додати двадцять чотири. Оскільки у першому корпусі корпусі стало в чотири рази менше відпочивальників. Маємо рівняння. Ми зменшимо, збільшимо кількість відпочивальників у першому корпусі в чотири рази і порівняємо до кількості відпочивальників у другому корпусі. Отже, маємо х відняти двадцять чотири помножити на чотири дорівнює х додати двадцять чотири. Помножимо на чотири, будемо мати чотири х відняти дев'яносто шість в лівій частині, а в правій х додати двадцять чотири. Перенесемо х у ліву частину, мінус дев'яносто шість у праву частину, змінивши знак на протилежне. Отримаємо чотири х відняти х буде три х, двадцять чотири додати дев'яносто шість, маємо сто двадцять. Ну, а тепер нам залишається поділити на три. Робимо висновок. Отже, по сорок відпочивальників проживало в кожному корпусі до початку ремонтних робіт. Записуємо відповідь. По сорок відпочивальників. Номер сто дев'яносто два із підручника «Алгебра сім» та три крапка тридцять чотири із підручника «Математика сім. Інтегрований курс» виконано.